Барбара Космовська. Буба. Розділ шостий. Час на сцену. Зіграємо, Бубо, у бридж, улесливо запитав дідусь. Не обов'язково на гроші, швиденько попередив він. Буба знала, що напередодні дідуся впіймали на здійсненні таємних грошових операцій з пані Куницькою. Щиро кажучи, до кінця місяця я залишився без копійки, гірко зізнався він. Не можу, зітхнула Буба, намагаючись, щоб її голос звучав трагічно. Я домовилась з батьком. Хтось повинен провести з ним нинішній вечір. А чому саме ти? Ревниво запитав дідусь. Адже для цього є твоя мати. Мама не може. У неї зустрічі з перекладачем. А що ж це за така багата країна, яка здатна купити всі ці машини кохання? Дідусева відвертість, здавалося, не мала меж. Сидить, напевне, десь у поганенькому барі з якимось занюханим журналюгою, що цілує їй ручки і захоплюється польськими любовними романами. Якби побалакала з Павлом, він би її теж поцілував, та ще й у першокласному ресторані. А що скажеш, якщо ми разом зустрінемося з татом? Буба таємниче посміхнулася. Відпадає, скептично покрутив головою дідусь. Твій батько не може мене витримати навіть у товаристві манчаків. Стерпить, бо він буде по той бік екрана, а ми обоє сидітимемо на дивані увечері прем'єра його програми. Розкаяння грішників у студії? Пожвавився дідусь. І твій батько в ролі Янгола. Певно, що подивимось. Обожнюю такі шоу. Дідусю, Буба ледь докірливо глянула на нього. Ти до всього ставишся з упередженням. Ми повинні об'єктивно оцінити батькові здібності миротворця. Цього разу, моя дорогенька, ти перебільшуєш. Дідусь аж затрусився. Не звертайся до мене цією жахливою мовою кар'єристів, як твої нещасні батьки. Ти що, вирішила в майбутньому піти їхніми слідами, писати поганенькі романчики або мавпувати на екрані на очах усієї Польщі? Дідусь не на жарт перелякався, уявивши, що Буба стане авторкою еротичних книжок або сидітиме, утупивши напудреного носа в об'єктив телекамери. Твоє майбутнє повинно бути іншим, заявив він. Я бачу тебе, почав він пророчим тоном, на міжнародних змаганнях за титул королеви бриджу. Через декілька років станеш найкращою. Ага, раптом пригадав він собі. Барташова зварила сьогодні розсольник. Учора вона обіцяла.
Обід! Барташова внесла супницю в простягнутих руках, намагаючись не торкатися накрохмаленого фартуха. І Бубі спало на думку, що із цією супницею і своїм непроникним виразом обличчя Барташова могла б грати у фільмах Фелліні. Проте вона не вимовила цього вголос, бо Барташова зневажала десяту музу. Можливо, вона зневажала їх усі, окрім тієї, що відповідала за кухню, якщо така муза взагалі існувала. А на обід і справді був розсольник. Голос батька, що лунав з телевізора, певно, було чути в сусідів. Буба подбала про децибели, сподіваючись, що в таких ідеальних акустичних умовах дідусеві вуха в певний момент не відключаться. Зроби тихіше цей базар. Дідусь намагався перекричати екзальтовану розмову усміхненого зятя з огрядною офіціанткою, яка привселюдно зізнавалася у своїй схильності до дешевого вина і пов'язаних із цим проблемах. Мене не хвилюють різні пиячки, які двадцять років ошукували клієнтів, не доливаючи пива, а тепер готові висповідатися перед світським священиком. Дідусь не втомлювався коментувати. Знайди-но краще якийсь бразильський серіальчик. Буде не менш смішно, зажадав він, байдужий до трагічної біографії жінки, що саме схлипувала на екрані. Нещодавно, коли батьки поїхали до Лондона, ти теж дивився якийсь бразильський серіальчик. Буба пронизала дідуся поглядом детектива, що має всі докази вчинення злочину. Нема чого іронізувати, моя дорогенька. Я ж бо запеклий противник порнографії. А цю еротичну програму я дивився з метою боротьби з розпустою. Якщо боротьба з розпустою полягає в протиранні окулярів, то ти поводився справді мужньо, визнала Буба. Дідусь поволі втрачав упевненість, але продовжував обстоювати позиції захисника моралі. Це було жахливо – дивитися, як ці нещасні дівчата вимушені принижуватися, докинув він, упіймавши здивований погляд онуки. Так принижуватися, що аж роздягнулися, бовкнув він і посміхнувся у вуса. А знаєш, Бубо, я навіть замислювався над тим, хто дивиться такі непристойні шоу, бо жоден порядний чоловік... Ти, дідусю, послужливо нагадала Буба, намагаючись краєм ока стежити за батьковою мандрівкою життям чергового гостя. Цього разу ним був енергійний колекціонер велосипедів, який через своє хобі втратив усю родину. Ну скажи мені, Бубо, невже цей тип нормальний? Як можна жити на десятьох метрах із двадцятьма велосипедами? Якби збирав самі лише педалі, то жінка ще якось би витримала. А так, спати між чоловіком і самокатом – це ж кошмар. А вже ж, погодилася Буба, поглинаючи останнє печиво. Добре, що в нас ніхто не колекціонує велосипеди. Усяке буває, але місця принаймні не бракує. Звук дзвоника примусив дідуся відреагувати істерично.
Дивись, щоб ти, бува, не сказала цього в недобру годину, зловісно прошепотів він і, схопившись за серце, пошкандибав до дверей. Матінко, матінко, леметувала Ольга вже з порога. Нам треба поговорити. Голосінню Ольки, старшої Бубиної сестри, вторувало ревіння її сина Францішика, що висів на матері, схопившись за її худу шию. Де батьки? Олька навіть не подумала привітатися. Вона дуже тверезо оцінила ситуацію. Відсутність матері змусила її перервати сцену розпачу. Буба такі сцени пам'ятала і знала, що з кульмінаційним моментом Олька зачекає на повернення батьків. Мама в перекладача, а тато тут, Буба тицнула пальцем в екран. Звідти весело сміхався батько. Олька простежила очима за пальцем і знову вибухнула риданнями. Це якийсь цирк, а не дім. Я страждаю, а батькові он як весело. А ти звернися до нього, побалакайте в програмі, лагідно порадив дідусь. Потрапиш без кастингу, бо виглядаєш гірше, ніж цього хотілося б режисерові, в'їдливо докинув старий. А ти облиш мою помаранчу, гаркнув він на повеселілого Францішика і кинувся до фрукта, на який поласився було онук. Малий знову вибухнув ревом. Цього разу мати не приєдналася до нього. Унизу стоять дві мої валізи, повідомила Олька, намагаючись виглядати байдужою. Так, наче те, що її валізки стоять собі внизу і чекають, було чимось природнім. Ви вже вечеряли, бо я голодна. Валізки, кажеш, то ти таки ідеш, зрадів дідусь. Із цього і треба було починати. Звісно, перед дорогою треба трохи під'їсти. Олька зосередила увагу на своєму нігті. От чорт! Зламався! Так само, як моє серце, згадала вона і в нападі демонстрування зневаженого материнства спробувала пригорнути Францішика. Спроба закінчилася його голосним невиразним протестом. Я залишаюся, заявила Олька, коли в кімнаті на мить запала тиша. Розлучаюся з Робертом. Вона обвела поглядом перелякані обличчя. А валізки треба принести нагору. Ти не можеш так зі мною вчинити. Дідусь зблід, і Буба перелякалася, що доведеться знову, як під час останніх Ольчиних відвідин, викликати швидку. Спокійно, дідуню, я уже біжу по крапельки. Вони тут, дід із поглядом мученика вказав на дверцята бару батьків. Налий скляночку віскі, від чогось іншого мене знудить, попередив він. Мені теж налий, зажадала Олька. Навіть не думай, дідусь поволі оговтувався. Ти повинна повернутися до чоловіка тверезою.
Я залишаюся, похмуро нагадала Олька, і дід знову пополотнів. Можеш тут залишитися за однієї умови, видушив він, озброївшись скляночкою улюбленого напою. Якщо твій Роберт зберігає в помешканні колекцію із двадцяти велосипедів. Я й не підозрювала, що дідусь так подався. Олька перелякано вдивлялася в нерухоме дідусеве обличчя. Останнім часом ти був у кращій формі, чемно зауважила вона. Після нашої зустрічі я щодня робив електрокардіограму, поскаржився дід, жваво жестикулюючи вільною рукою. Буба не брала участі у сварці. Кожні три місяці Олька із сином, що ревма ревів, атакувала батьківський дім, захоплювала вітальню і перебувала там доти, доки не з'являвся скрушний Роберт із букетом прив'ялих троянд. Після довгих перемовин, коли сльози чергувалися із взаємними докорами, уся трійця полишала територію відчуження. Олька і Францішек з полегшею, Роберт із невиразною гримасою жалю, неначе учень, у якого несподівано закінчилися канікули. Цю сумну вервечку біженців супроводжували запевнення, сповнені радісних слів про міцні родинні узи й побажання, аби несподівані Ольчині відвідини раз і назавжди залишилися в історії. Проте вони повторювалися з аж ніяк не історичною регулярністю, просто без кінця. Я ж казала, цей Роберт ще справжня дитина, повторювала мати після чергового Ольчиного пришестя. От побачите, вона знову сюди повернеться, пророкувала мама драматичний сценарій. Я пригадую, як ти робила все, щоб їхній шлюб відбувся. Батько не міг пробачити матері, що та примусила старшу дочку взяти традиційний шлюб, де були ксьондз Корек, органіст та численна рідня з обох сторін. Тобі хотілося обручок, білого плаття й чайних троянд, то тепер маєш, додав він із зловтішним задоволенням, що віщувало початок великого усеосяжного скандалу в сім'ї. Дайте спокій, намагався рятувати ситуацію дідусь. Треба радіти, що хтось погодився одружитися з Олькою і що перед нами знову декілька спокійних днів. Буба вже очікувала моменту, яким зазвичай завершувалися такі події. Проте знала, що протягом найближчих трьох днів їй знову доведеться стати свідком повторення сестриної історії. Почнуться ті самі розмови, утішання, прокльони на адресу дня шлюбу, аж до миті, коли всі кинуться до дверей, щоб відчинити їх переляканому Робертові, який ледь помітно зволікатиме з тим, аби забрати свою згубу й відвести крихітним темно-червоним фіатом на вулицю Марисеньки.
Бідний Роберт, подумала вона про тихого швагра, у якого не було жодних шансів приборкати вередливу дружину, котра постійно переконувала свою другу половину в перевагах фемінізму над чоловічою безпорадністю. Цей фемінізм, який полягав у постійному задоволенні сценічних забаганок Ольки і ненавмисному, проте систематичному занедбуванні Францішика, часто наштовхувався на Робертів спротив. І через це чергові псевдофеміністичні прагнення переносилися разом із Олькою на вулицю Звіринецьку. Олька сиділа біля столу і наминала розсольник. Францішек заснув на килимі, вочевидь, звиклий дрімати в незвичайних місцях. Буба трохи непокоїлася, що її небіж, який відзначався мавпячою спритністю в здобуванні їжі й уникненні покарань, таку саму винахідливість або, радше її відсутність, демонстрував за будь-яких спроб примусити його до розумових зусиль. А може, Олька взагалі не вчить його говорити, замислювалася Буба, дивлячись на спокійне і позбавлене звичайного хижого вигляду обличчя хлопчика. Адже діти в цьому віці не лишень пищать і ревуть, а Францішек наразі не відзначається жодним іншим вмінням, занепокоєно думала вона, поглядаючи на спокійну, задоволену собою сестру. Ніколи не виходь заміж! Олька проковтнула останній шматочок картоплі і відчула потребу поділитися своїм скромним досвідом трирічного подружнього життя. Та ще й такого, яке ж ніяк не нагадувало впорядкованих стосунків у законному шлюбі. «Запам'ятай», – попередила вона, шкрябаючи ложкою денце порожньої тарілки. «Жінки в нашій родині позбавлені того, що я б назвала подружнім інстинктом». Бубі здалося, що в цей момент Олька більше переймається відсутністю в неї розсольнику, аніж отого подружнього інстинкту. «А мама?» – запитала Буба просто так, щоб запитати. «Що, мама?» – Олька витерла долоні об скатертину, яку Барташова крохмалила протягом двох серій «Клану». Мама теж позбавлена цього інстинкту, адже вони з батьком стільки років щасливі. Буба раптом усвідомила, що епітет «щасливі» – дуже невідповідне слово, аби проілюструвати стосунки між батьками. «Ну, хай там як, а тато з мамою разом», – здалася вона. «Де це вони разом?» Олька роззирнулася довкола, наче шукаючи доказів на підтвердження цієї очевидної неправди. Мені здавалося, що батько щойно дурнувато всміхався в дебільній програмі, а мама, напевно, уже кілька годин базікає з кимсь на іншому кінці міста. На неї вирічився якийсь псевдоінтелектуал, що видає книжечки на всі випадки життя, а вона заряджає біля нього свої жіночі акумулятори. І так щодня, переможно закінчила вона. Якщо перебування разом ти уявляєш як життя папужок-нерозлучників, то крім цих пташок ні в кого немає відповідного інстинкту. Буба взялася захищати сімейні цінності. Батьки знаходять для себе час удома, продовжувала вона голосом, який свідчив про її прагнення повірити у власні слова.
Удома. Здивування Ольки було непідробним. Удома батьки приречені на власне товариство. Та вони тут просто гинуть, так, гинуть, засичала вона зловісно, ніби повторювала слова Касандри на сцені шкільного театру. Уникають розмов, брешуть, дратуються, утікають одне від одного, бо в них немає часу для себе. А якщо випадково зіштовхнуться, скандал забезпечено. Ти що, справді цього не бачиш? Знову здивувалася сестра. Може, трохи, Буба спохмурніла. Але останнім часом у них стосунки покращилися, додала швидко. Бо останнім часом вони частіше бувають поза домом. Ти теж частіше втікаєш зі свого. А що трапилося цього разу? Роберт знову отримав есемеску від твоєї подружки? Ти що, дурна? Я взагалі не ревнива. Олька ліниво потягнулася, відкриваючи плаский живіт із западиною пупка. Зрештою, як можна ревнувати мужика, який вічно щось жує, гикає, плямкає і взагалі видає такі хімерні звуки, ніби в його організмі працює виключно стравохід і прилеглі до нього органи, пирхнула вона. Певне, Францішик удався в батька, подумала Буба і вже вголос запитала. І ти лише через його гикання і плямкання чмихнула цього разу? Та ти що? Зараз Олька демонструвала струнку ліву ногу, і Буба подумала, що Господь несправедливо розділив анатомічні елементи між сестрами. Цього разу я насправжки пішла. Останнє слово вона вимовила підкреслено, бо Роберт не дозволяє мені підтримувати потрібну вагу. Дійсно, я бачу, що твій чоловік не дає тобі їсти. Справа в тому, що він примушує мене їсти і називає анорексичкою, а я майже пройшла кастинг на маленьку роль у серіалі. О, це щось нове. Буба припинила оглядати власну литку, яка більше скидалася на грушу. А я гадала, що ти досі співаєш у цієї Сковронської. Я вирішила більше не виступати в кабаре. Окрім того, не говори мені про Сковронську. На Ольчиних щоках розквітли добре знайомі Бубі червоні плями. То як, час на сцену? Буба спробувала вгамувати їх подальший розквіт. Молодець, уторопала, похвалила Олька, потрохи опритомнюючи. Поки що мені запропонувала зіграти в телесеріалі «Кохання та скальпель». Уперше чую, бо його ще не почали знімати. Олька блискавично перевтілилася в знімальну групу. Почнемо навесні. Ну, а до того часу я повинна важити максимально п'ятдесят кілограмів. То кого ти гратимеш? Скальпель? Бубу перелякала перспектива побачити ще худішу сестру.
Одну з пацієнток, дурненька, лежатиму на лікарняному ліжку разом з головною героїнею. Якщо вона теж така худа, то поміститеся, прикинула Буба. Ми лежатимемо не на одному ліжку, а в одній палаті. У цьому домі що? Усі розуміють сказане так буквально? У цьому домі що, знову живе моя старша донька? Із-за дверей висунулася батькова голова разом із шиєю, закутаною шарфом. Ну, і як я вам сподобався? Цс! Олька промовисто засичала і тицнула пальцем у сплячого Францішика. О, Господи! Батько щиро засмутився. Ви знову повернулися назавжди? А я думав, що ти прийшла подивитися, як я виступаю на телебаченні. Якби я хотіла подивитися, як ти виглядаєш на телеекрані, то не виходила б з дому. І це було б найкраще для всіх, вигукнув дідусь, що, підбадьорений зятевою присутністю, наважився вийти із своєї схованки. Павле, гримів він далі, незважаючи на здоровий сон правнука, будь мужчиною і дай нарешті лад у власному домі. Ця пані тут не прописана, а хоче пропихнути сюди свого нестерпного шибеника. Нестерпний шибеник, на підтвердження непомильності дідусевої оцінки, схопився з голосним плачем і, незграбно стягаючи труси, обцюняв килим, а саме турецьку розету, якою так пишалася господиня. Що тут робиться? Чому у дідька ви дозволили йому пісяти на килим? У дверях стояла мати і намагалася поглядом переконати Францішика припинити ганебні дії. От і капець твоєму килиму, Марисю, проказав дідусь тоном знавця, а тоді тихенько вибрався із цього шарварку, який знову щинився у вітальні й асоціювався в Буби з Вавилонською вежею. Хіба що з тією відмінністю, що тут ніхто нічого не будував. Навпаки, руйнувалися підвалини й опори родини. І все це під голосний плач Францішика, який демонстрував могутність свого голосу в будь-якому місці й у будь-якій ситуації.